Про головне події в Харкові та області 27 червня. На фронті у нас складається дуже погана ситуація, написав сьогодні заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін. Бригада наразі воює на півдні Харківщини та півночі Донеччини, умовному Борівському та Лиманському напрямках. Проте оцінку Жорін дав ситуації на різних ділянках фронту. Так, він заявив, що у ворога високий темп просування на Донеччині. Росіяни активно наступають на Харківщині та перекинули нові сили на Запорізький напрямок. Також підполковник ЗСУ вважає, що окупанти посилять штурми на Сумщині та прогнозує важкі літо і осінь. Жорін підкреслив, як зайве нагадування всім втомленим та бажаючим лишитись у стороні. Усі втомились. Але на дії ворога наш настрій аж ніяк не впливає. Харків удень атакували «Молнії». Начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомив, що прилетіло по дорозі в Індустріальному районі. Дві автівки пошкоджені, але обійшлося без постраждалих. Ще один дрон збили на підльоті до міста, додав мер Ігор Терехов. Троє мешканців Харківщини повернулися з російського полону під час обміну, що відбувся напередодні. За даними ХОВА, вдалося звільнити захисників із Харкова, Харківського та Лозівського районів. Раніше координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими інформував, до України повернули бійців віком до 25 років, а також тяжкохворих і важкопоранених. Більшість із них провели в неволі понад 3 роки. Смертельна ДТП сталася на Харківщині. За даними ГУ Нацполіції, автівка перекинулася в полі в селі Борова Чугуївського району. Як з'ясувалося, за кермом був 17-річний хлопець. Він загинув. Також численні травми отримав 14-річний пасажир. Він у лікарні. У Харкові вперше спробували пересадити багаторічне дерево заради його порятунку. Велику липу викопали в самому центрі на Сумській. Прес-служба міськради пояснила, дерево почало всихати через підвищення температури повітря та вплив діяльності людини. Липу викопали з комом ґрунту та обережно перевезли в лісопарк. Раніше в інтерв'ю медіагрупи «Об'єктив» біолог Юрій Бенгус повідомив, що на нараді з комунальниками та мером досягли домовленості використовувати в озелененні Харкова місцеві види дерев, що стійкі до спеки. Зокрема, липи та гостролисті клени посеред асфальтованих вулиць уже не витримують літніх температур. Такі дерева висаджуватимуть лише в парках. Небезпечна погода утримається на Харківщині. Регіональний центр із гідрометеорології попередив, у суботу в Харкові та області знову будуть пориви вітру до 20 метрів на секунду. Також прогнозують місцями грози, град і шквал. У неділю погода дещо покращиться. Дощитиме короткочасно та місцями.
Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!